Добрий день добрим людям. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. До мене приїхали гості з Херсона, моя подруга з чоловіком, мої дружбани. У них свій будинок, є хазяйство, кури, утки, качки. Утки і качки – це те саме. <laughs> Кролі. Понавозили кучу сумок, сумяр з гостинцями, привезли і м'ясо, і сало, і запечений почерьовок, і домашню ковбасу, і домашні тушонки, головку здоровенну бринзи. Страшне, приїхали як <laughs> в голодний край якийсь. Такі торби, наче як ото ми приїжджаємо з Одеси з привоза. Питаю в їх, ви надовго приїхали з такими торбами? <laughs> Ну, короче, на самом деле я дуже-дуже рада, що вони приїхали. Я будто би як дома побувала. По всіх соцсетях прорекламували відкриття гіпермаркету ФОЗЗИ. Анонсували офігенні скидки. Погнали, подивимося, що там робиться і що почем, що там продають. Ну, я думаю, що це очередний Сільпо 2. Всі супермаркети, вони як близнюки на одне лице. У нас жара, але обіцяють на сьогодні дощ. Горіхи. Такий оріх здоровий. Оріха немає, случайно. А, є оріхи, ну вони ще зелені. Ось бачите. Зелений горіх. 11:30. Уже пече. Уже людей так багато, всі прийшли скуплятися. Там, я бачу, і знімають.
На урочистому відкритті першого в Кривому Розі ФОЗЗИ Cash and Carry супермаркету. Тож, шановні, всіх ще раз вітаємо. Хочемо сказати вам, ласкаво просимо і сказати, що сьогодні на вас очікує дуже-дуже багато всього цікавого. Розкажу більше про ще немає, це обмаль часу. Працюють відповідальні, де щодня будуть
Людей страшне, ужас, тачки немає. Я без тачки.
і до обіду, і до вечері, і на сніданок.
Так, куди ж тут іти?
До речі, всі ми знаємо, що ви чекаєте на триметрову піцу. Піцу теж сьогодні у нас будуть
Гляньте, що робиться, мама дорогая.
а надалі готуйтесь. Можна буде замовити.
Я не пойму, що знімати. Тут скільки людей, всі знімають. Це що то пробують тут. Дині пробують. Ну, я нічого не пробую ніколи і ніде я нічого не пробую.
О, пошли на дегустацию.
Ялинка з перців. Ще трохи й Новий рік прийшло мені в голову. Ще трохи й Новий рік будуть йолки кругом стоять. Кавуни по 9,90, 10 гривень. Ну, на базарі по 15. Кавуни ось розбирають. Диня 29,90, персик 80, ось по 70. Ось такі красиві, 56. Дві ціни, оптова і рознічна, від 5 кг плюс 1 кг додаток. Ось дегустація кавуна, дині. Ось який покупець красивий. Ой, красивий, маленький. А ось виноград на вигляд дуже шикарний. Ціна 99, 109, 97. Червона смородина порічка 46-43 опт. Авокадо 34 за штуку, як 4, то 33. Я авокадо не люблю, мені з ним не по путі, прощайте. <laughs> Так, ананаси. Тут капуста, бурячок. Ну, я так розумію, що тут деякі ціни, типа як опт. Береш там 4 штуки чи 5 одиниць і друга ціна. Цибуля ось 11-12. Картопля різних сортів 17 гривень, 18, 15. А ось кавун жовтий. Ой, тут риба пахне. Ой. А там гляньте, яка очередь. А ви пишете, що в Україні пусті магазини і люди голодають і нічого не купляють. Гляньте, яке ізобіліє, і люди все беруть. Копчена риба. Ну, от брюшка 189, сільпо 250.
Ось сушена сольона риба, копчена. Ціна тут за кілограм і також дві ціни. Береш там 2-3 кілограма і трошки тоді дешевше. Це так в метро, я бачила, продають. Свіжа риба охолоджена. Ціни, звісно, тут захмарні. Сьомга ось стейк 89 за 100 грам. Сьомга лосось філе 1100 за кілограм. Толстолобик 260 гривень за кілограм. Судак 33 за 100 грам. В общем, риба дороговато.
А можна той кусочок?
Яйця 39, 41, 47. Ой, не протовпися. Он гляньте за м'ясом, що робиться. Люля кебаби. Бекон 170. Хорошенький. Ой, він не вкусе. Відкрив рота подозрительно, як укусить хоче. Фарш 140, 150, 160. Боже, гляньте, скільки м'яса. Ви тільки гляньте на це шикарне м'яско. Говядина 274, 299, 309. Шикарне м'ясо. Далі йде свинина, але людей дуже-дуже багато, там не підійдеш, не снять. Але я бачу, там дуже непогані ціни. Гляньте, яка очередь до м'яса. Хай Бог милує. Торт красивий. Піроженки. Люди купляють. Всі возможні солодощі, тістечка, ціни 38, 41, 24. Це за 100 грам. Далі йде готова їда. Також туди не підійти. Гляньте, що робиться. Так, іду далі, не пойму, куди йти. Я вже тут закрутилася, людей багато, що просто трындець якийсь. М'які сири, гляньте, непогана скидка, сир комо на салатик пойдет, треба взяти. Бринза, тверді сири, також є скидка. Ось, вибирай, який хочеш. Сир брі, дві ціни. Оптом можна взяти, буде дешевше. Гляньте, який вибір.
Тут сардельки самобранка 89,90. З цієї сторони, що тут сир 249 гривень, уже порізані кусочки. Так, що тут дають? <clears throat> Яйця 0,99, ну, по гривні. Розбирають усі. Щось пробують. Кава. На каву також непогана лаваза, непогана скидка. Треба взяти. Я таку каву п'ю. 199, 374. Я думаю, що це непогана ціна. Тут заморозка м'ясо качки, також дві ціни, від 4 кг дають плюс 2 кг. Печінка качина 84,79, крило 39,34, філе 389, набір суповий з качки 34,29. Відділ копченої колбаси. Гляньте, непогана скидка на фует. Я обожаю колбасу фует різних сортів. Ось ця 89 гривень, непогана, треба взяти. Тут дегустація йогурта «Галичина», молочний відділ. Я замітила, що багато людей без тачок, всім не хватило, так що носять продукти в руках. Скидки також є на молочку, йогурти, сметана ось 29, молоко, ось такі ціни, такі скидки. Це вітрина, що це таке? Сири. Це відділ хлібобулочних виробів. Тут такий аромат пахне хлібчиком, що прямо, не знаю, крутиться голова. Гляньте, куча народу, що там дають, треба подивитися. Щас, може, проберуся до вітрини. Тут самі випікають хліб, піца. Боже, яка піца красива! Ой, гляньте. Красота. Виглядає дуже-дуже апетитно. Ціни за 100 грам. Гляньте, який каравай, дегустація хліба і оцього каравая. Боже, красота.
Тут відділ, також вітрина з колбасою всевозможною, варенка, сосиски, сардельки, бутербродна шинка. Також тут є дві ціни, рознічна і оптова, від 3 кг плюс 1 кг додаток. Ціна за кілограм. Тут асорті, нарізки, також он виложені колбаса фует. Я взяла такий теж. Ось каву також взяла, сир. Ношу в руках, тому що немає тачки. Ні тачки, ні корзинки, все порозбирали. Так, людей немає як пройти, хоч би не було тривоги, тому що всіх виганять в укриття. А ось гляньте, яка хороша тема, пивко. Від 3 одиниць плюс дають у додаток 2 одиниці. Чешське пиво. Світле, темне, ось 599 скидка. Ось так в коробки, як на подарунок можна взяти. Сахар 34, мука. В відділі ажіотажа немає, сахар, мука нікому не треба. Ось іще одна хороша тема. Королевські креветки. Я обожаю, 289 гривень. Це недорого, треба взяти. Набрала креветок. Ой, треба тепер ще вистояти очередь до вісов, щоб зважити. Там уже бачу на касах очереді немерені, людей багато. У всіх повні тачки, гребуть все підряд. Ну, я думаю, що скидки і акції – це в перший день відкриття, а тоді далі воно ціни всі повисяться. Гляньте, в кулінарії, поки я ходила по магазину, уже розібрали весь тортик. Гляньте, що робиться на касах. Гляньте, оце все очереді до каси. Гляньте, скільки людей. Як тут стоять? Треба півдня стоять.